Думаєш, масаж це складно і без диплому туди не зайдеш? А насправді це найшвидший спосіб заробляти своїми руками вже після навчання. Курс лікувально-мануальний масаж спини – це чотири потужні насичені дні практики у Києві з двадцять другого по двадцять п'яте листопада. Ти отримаєш не просто техніки, ти отримаєш розуміння болю, тіла, діагностики і відновлення. Насамперед ми розберемо діагностику головного болю та болю в спині. Ти опануєш техніки, яким немає рівних, і на цьому навчанні ти це зрозумієш на собі. Тригерну терапію та мобілізацію м'яких тканин, роботу з патологіями, грижі, протрузії, сколіоз. Бонусом курсу є фізіотерапія для масажистів, метод сухої голки, блейд-терапія, вогняний масаж. Усе практично без води. Не буде сухої теорії. Теорія буде дана в практиці для найкращого розуміння прийомів та те, як ми можемо вирішувати ті чи інші проблеми по здоров'ю. Після курсу ти зможеш допомагати людям, розуміючи їх біль, розуміючи їх потребу, давати потужні швидкі результати і заробляти на знаннях, які дійсно працюють. Сотні моїх учнів, які прийшли до мене без досвіду, зараз дуже потужно лікують людей та мають стабільний високий дохід в лікуванні людей за допомогою лікувального масажу і цілісної концепції, яка входить в систему лікувально-мануальний масаж спини. Не відкладай можливість розвиватися. Пиши в коментарях «Хочу на навчання» і забирай свою спеціальну пропозицію. Побачимось на навчанні.